А хто зацікавлений в тому, щоб Єрмак пішов і щоб ці плівки не були опубліковані далі? Хто керує всім цим процесом?
Дивіться, хто зацікавлений, щоб не було опубліковано далі?
Очевидно, хто зацікавлений?
Президент.
Так. Хто, хто тисне на президента?
І на нього не тиснуть, йому радять.
Радять, добре. <laughs>
<laughs> Тому, ну, давайте так, тут і питання внутрішнє, да, і розкачка серед слуг народу в Арахамії з Єрмаком давній конфлікт. І ми прекрасно знаємо, що в нього є своя, певний, свій певний пул депутатів. І він такий буде, знаєте, як от я можу об'єднати парламент, ви ще побачите це. Друга історія – це наші західні партнери, які неодноразово казали, що і ми так само не хочемо вступати в нормальний мирний перемовний процес, в тому числі Сполучені Штати Америки. Тобто тут, знаєте, як такий загальний, як то кажуть, зірки склалися в одному пазлі, але з різних сторін.
Чому Єрмак для багатьох це от така токсична фігура?
Бо це людина, який виконує роль президента, але його ніхто не обирав. От і все.
Ну, е...
Він же ключовий.
угу.
Ну, зав'язано все, повна узурпація влади. І хто все контролює? Ну, хто вішенька на торті?
Хм.